Очі, та впала роса на твої карії очі. Ой, ти місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная.
Свято Трійці. З цими словами у кожної людини пов'язані світлі почуття і незабутні спогади. І знову пісенне привітання від фольклорно-етнографічного колективу «Кумоньки», пісні «Зозуля» та «Ой підемо, жінко».
Зозуле, зозуле, накуй мені літ. Зозуле, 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 накуй мені літ, на щастя й добро, щоб я здоров'я у мене були. Накуй мені літ, на сонце просить, щоб щастя й здоров'я у мене були. Зозуле, зозуле, накуй мені літ. Зозуле, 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 накуй мені літ, на щастя й добро, щоб я своїм дітям віддала тепло. Накуй мені літ, на щастя й добро, щоб я своїм дітям віддала тепло. Зозуле, зозуле, накуй мені літ. Зозуле, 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 накуй мені лід, а цілий мішок, щоб я у століття пішла у танок. Накуй мені лід, а цілий мішок, щоб я у століття пішла у танок. Зозуле, зозуле, накуй мені лід. Зозуле, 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 накуй мені лід, зозуле моя, щоб я у сто літ почула солов'я. Накуй мені лід, зозуле моя, щоб я у сто літ почула солов'я.
Зозуле, зозуле, накой мені лід.
Зозуле, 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 накуй мені лід, зозуле моя, щоб я у сто літ іще випить могла. Накуй мені лід, зозуле моя, щоб я у сто літ іще випить могла.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, у поле орати.
Ой, хоч піду орати не ради, на мені холодок, я буду лежати. Ой, хоч піду орати не ради, на мені холодок, я буду лежати.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, пшеницю в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та овес в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо веселе мене серденько болить. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо веселе мене серденько болить.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та гречку в'язати.
Ой, хоч піду, В'язати не буду, бо в греці полова, а я не здорова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо в греці полова, а я не здорова.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, буряки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, буряки в долині, болить мене в спині. Ой, хоч піду, копати не буду, буряки в долині, болить мене в спині.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, до кума гуляти.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити. Через день, через два до кума ходити.
Здоров'я всім і радості бажаєм! Нехай сьогодні непроста пора. Та ми цей час успішно подолаєм, бо з нами пісня та, що окриля. У виконанні Олександри Шишук та Лариси Сухини звучить пісня «Перелаз».
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут межовий світ, розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, Як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
На добро відплати добром, на любов озовись коханням, до тепла пригорнись теплом, якщо навіть воно і останнє. Пісні «Береза» та «На городі Чорнобай» виконує фольклорно-етнографічний колектив «Кумоньки».
На горі стоїть береза, на яр похилилася.
Чи ти, милий, такий гарний, що я так влюбилася? Чи ти, милий, такий гарний, що я так влюбилася?
Я влюбилася у нього від 16 годов.
Не одну я ніч не спала до 12 часов. Не одну я ніч не спала до 12 часов.
А в 12 часов ночі первим сном заснула я.
Сняться мені карі очі, ще й кудряві волоса. Сняться мені карі очі, ще й кудряві волоса.
Я постелю білу постіль, спи подушечку сама.
А я піду подивлюся, з ким мій миленький гуля. А я піду подивлюся, з ким мій миленький гуля.
А я піду подивлюся у зелененький гаюк.
Чути милого гармошку, ще й подружкин голосок. Чути милого гармошку, ще й подружкин голосок.
Ми з подружкою дружили, з одної чашки чай пили.
А подружка стервом стала,
мене з милим розвела. А подружка стерво стала, мене з милим розвела. На городі чорнобай, чужій межі стелиться,
А мій милий Михайло в чужім селі жениться. А мій милий Михайло.